Гудзики виготовлені з мушель молюска беззубки. Ще у 80-ті роки, коли долини троянд не було, археологи виявили тут місце розміщення майстерні гудзиків.
Водою змивало пісок, ми помітили навіть підмурівки цієї майстерні, приміщення типу бараку.
Майстерня існувала від кінця 19 століття до кінця 50-х років 20 століття. Подібні майстерні не були рідкістю. Як правило, чисті мушлі беззубки збирали діти. За мішок їм платили 5 копійок. Майстри, часто це були незрячі люди, спеціальним інструментом вирізали один-два кружечки із половинки мушлі і потім формували гудзик. Таких виробів, різних за розміром, формою та кількістю отворів, знайшли тут безліч.
Але скільки ми їх не збирали, ми не знайшли жодного цілого, тобто нормального гудзика. Причина дуже проста, тому що всі вони йшли на продаж.
З часом рукотворні гудзики витіснив пластик, а від фабрики черкасцям лишилися музейні експонати і фотозона біля Дніпра.